Москва готує провокації у Придністров'ї та Гагаузії. Так хоче знизити рівень довіри до президентки Маї Санду. Зокрема, поширюючи ІПСО про авторитарність молдовської лідерки. Про це розповів політичний аналітик Руслан Рохов. Розхитування ситуації потрібне Кремлю, щоб Мая Санду програла наступні президентські вибори і країну очолив проросійський кандидат. Нагадаю, Санду заявила, що має намір балотуватися на другий президентський термін наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року.
Ті всі позитивні сценарії, які ми говорили, які намагаються заподіяти партнери з Заходу, Румунія, Європа, вони відразу закриваються, буде зовсім інша адженда. Там є перший сценарій коаліції, який ми назвали неприпустимий, суто проросійська коаліція, в якій все, що нам треба, ми не отримаємо, а ще як наслідок отримаємо загрози по всіх напрямах безпеки, в тому числі можливості наступу на Одесу, тощо, ну, точно небажаний сценарій. Ми не зможемо експортувати, ми не зможемо через цю територію постачати, а для розуміння, Молдова – це друга протяжність кордону з нашими сусідами.